Виноград посаджений Талісман. Талісман. У всякому разі на базарі мені так чоловік, <clears throat> він в Фейсбуці має сторінку, сьогодні подзвоню, знаю. От. Ну, бачив на базарі, він продавав е, грона талісману, дуже сподобалося. Виноград Агата. Агата від Гнатюк Юліни. Це мені вислали. Це я посадив так. А так воно в землі. По кругу сьогодні дуже сонячно. От. Так от. Оце на зиму прикопається. Так от. І ще один є. Так, це теж від них. Виноград називається Іриска. Іриска теж Гнатюк Юліни. Це звернено на південь. Оце на сонячну сторону. Ну, також прикопається. Також прикопається. Отак, це Іриска. Ну, отак воно.